В Одесі поліцейські перекрили канал незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правоохоронці встановили, що група осіб, до складу якої входили дві жінки віком 41 та 36 років та 49-річний чоловік, з метою отримання незаконного прибутку за грошову винагороду сприяли та забезпечували укладення фіктивних шлюбів іноземців з одеситками. Вартість такої шлюбної угоди коливалася від 2 до 4 тисяч доларів. Такі фіктивні шлюби надавали їм можливість отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, безперешкодно перетинати державний кордон України та легально перебувати на території країни.
У межах досудового розслідування поліцейські провели понад 30 обшуків за місцями проживання фігурантів у належних їм автомобілях, а також в адміністративних приміщеннях державних установ. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили кошти, здобуті злочинним шляхом, документацію, зокрема посвідки на тимчасове проживання іноземців, мобільні телефони та інші речові докази. Зібравши достатньо доказів, слідчі повідомили трьом фігурантам про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років та з конфіскацією майна.